Ну і е, спочатку інформація про Державну службу зайнятості, яка до нас звернулася, і ми тепер на контакті будемо. Це до тих людей, яких півтора мільйони переселенців, е, з них триста двадцять тисяч працюючих, які мають працювати, вже е, кожного місяця до служби зайнятості звертаються і влаштовують на роботу. Так що, якщо у вас, шановні переселенці, є якісь проблеми, ви звертаєтесь на Майдан Т Б, ми координуємо разом зі службою зайнятості Міністерства соцполітики е, і починаємо працювати, і ви починаєте працювати. А у нас е, колишній працівник цього міністерства, е, людина, в принципі, яка попрацювала в багатьох сферах, незважаючи на свою молодість, управлінських, Антон Басін, він зараз не побоявся йти як кандидат в депутати. В Києві у нас мало таких, в принципі, незаангажованих і порядних людей. Ми бачимо списки зараз, просто іноді жахаєшся тому, хто піде у владу. Місцева влада зараз має дуже великі повноваження. Отже, Антоне, будь ласка, скажіть, чому от ви вирішили все ж таки для себе? Це справа, як ви розумієте, не дуже вдячна, якщо чесно, її оці, до тих обов'язків.
Якщо це чесно робити, я це вже дуже добре відчув на собі, що справа це не дуже вдячна, бо це вимагає значних зусиль, але тим не менше, я продовжую ставити для себе завдання на цей раз потрапити у Київську раду.
Так.
Чому? Бо дійсно є можливість, є шанс дещо змінити. І крім того, я відчуваю, що дійсно дуже мало є людей на сьогодні, які балотують, балотуються до місцевих рад, і які, по-перше, знають, що робити, по-друге, дійсно збираються робити щось для людей, а не працювати на себе. Тобто варто дос- поглянути на передвиборчу риторику більшості наших політичних партій. <laughs> Тобто, про що я маю на увазі?
Чому я сміюсь, да?
Подивіться на зовнішню рекламу, яка зараз є на вулицях. Я не буду називати, які конкретно партії що пишуть. Ми все, всі це добре знаємо, бачимо це по двісті разів на день. Але тим не менше, всі оперують гаслами, які ніяким чином не відносяться до компетенції місцевої влади взагалі. Вони кажуть щось про мир та війну, щось про зберегти там, щось про а, глобальні речі з бюджетом, з пенсіями, з зарплатнями, з тарифами, які тільки частково відносяться до компетенції місцевої влади. А насправді, щоб для того, щоб щось зробити реально на місцевому рівні, треба казати про інші речі, які відносяться саме до компетенції місцевої влади. Це у найкращому випадку місцеві пільги, це забезпечення законності забудов, це забезпечення збереження архітектури та зелених насаджень, це забезпечення правильного утримання будинків та прибудинкових територій, це забезпечення своєчасного подання гарячої та холодної води, це забезпечення соціальних магазинів, в яких буде продаватися хліб. Бо, наприклад, як вдалося виявити в ході роботи по Печерську, на весь Печерську всього є два магазини, в якому продають хліб за соціальними, за соціальними цінами, наприклад.
Соціальний, так.
А чомусь у спальних районах цих магазинів у десятки разів більше.
Ну і таке інше. Тому казати, що якщо ми якимось чином проголосуємо за якісь гасла глобального рівня, і людина прийде в місцеву владу, і вона буде там щось робити, ну мені здається, що це є, ну, не зовсім пов'язані навіть між собою речі. Тобто як можна казати, що ось ми поборемо корупцію на рівні держави, якщо ми йдемо в місцеву владу? Так, ми можемо щось зробити на рівні місцевої влади. Ми можемо самі не приймати участь у корупції, ми можемо надавати на рівні конкретного міста, чи селища, чи району, чи де це буде відбуватися. Можемо забезпечити те, що корупція не буде відбуватися в нашій зоні відповідальності. Але казати про щось глобальне ми не можемо. Казати про мобілізацію та демобілізацію, як теж деякі апелюють, ну, ми взагалі не можемо на рівні місцевої влади ці питання вирішувати.
Ну, зате ж, зате в програмах у людей.
До того ж, мер жодного міста не може об'явити війну, війну чи не може закликати, чи не може укласти мир.
Ну, так.
Тому це звучить навіть досить наївно. Якщо деякі політичні сили пишуть, ну, досить навіть у чомусь розумні програми з десяти кроків, але ця програма, вона виглядала доречно на виборах, наприклад, президента чи до Верховної Ради, а на виборах до місцевих рад глобальна програма, вона не спрацьовує, бо це навіть не відноситься до компетенції місцевих рад чи мерів міст. Що може зробити мер? Мер може ефективно керувати містом. Так само, як глава районної ради чи місцевої ради може забезпечити раціональне використання бюджету і може зробити так, що мер буде дійсно ефективно керувати містом і не зможе красти. Тобто це, це, це те, що можна зробити на місцевому рівні, а люди чомусь кажуть про великі глобальні речі. Дійсно, це багатьом може виглядати як
Ну, це ж відволікає увагу і, і, і забувають про те, що дійсно, що він має робити на своєму місці. Я, перебуваючи Антона, скажу, що ми, ми, редактура наша, Михайло Конєв, я, відбираючи експертів на Майдан Т Б, звернулися до, подивилися в списки кандидатів і виходимо спеціально таких людей, до яких, як то кажуть, не доколупаються ті, у кого завжди знаходиться чернуха якась, чорний піар. Ті люди, які йдуть у владу, в той же час, будучи дійсно фахівцями високого гатунку, а у Антона є, є практика роботи в закордонних, так би мовити, установах, є практика роботи в міністерстві, найтакому гарячішому для нашої, для нашої громади в соцполітики.
вдвох.
Отже, щось із того, що там намагався зробити в міністерстві, вдасться зробити, якщо...
Ну, що дає досвід роботи в міністерстві у розрізі саме місцевих виборів? Дуже добре розумієш те, що потрібно людям, бо якщо працюєш у управліннях соцзахисту населення, дійсно є розуміння, з чим приходять люди. Вони приходять за субсидією чи за якоюсь соціальною допомогою, але вони розповідають всі свої проблеми. Тепер, коли спілкуюся з виборцями, проводжу зустрічі у дворах з виборцями, так звані дворові зустрічі, хоча мені сам цей термін не подобається, <laughs> дворова зустріч, але тим не менше. А, і дуже добре видно, які саме потреби виникають у людей. І дуже добре видно, що можна вирішити на рівні загальнодержавному, що можна вирішити на рівні місцевому. І дуже добре вже вимальовуються кроки, які потрібно зробити на місцевому рівні, щоб дійсно допомогти людям, щоб слухати людей.
Це якщо слухати людей.
Тобто, що на сьогодні хвилює людей з того, що можна вирішити на місцевому рівні? Наприклад, це стан дворових проїздів. І дійсно вже вдалося де-факто відремонтувати щонайменше два. Це стан, наприклад, дворової інфраструктури. Тобто дитя, дитячі майданчики, їх на сьогодні чомусь ставить кожен кандидат, навіть якщо їх ставлять три у кожен двір. Їх цікаво ставити туди, де їх немає.
Так.
А що ще людей цікавить? Цікавить стан будинкової інфраструктури. Тобто, якщо у підвалі будинку є труба, яка тече, і з якої витікає, вибачте, сотні кубометрів гарячої води, за яку будинок платить, ну це вже не, щось таке, що дійсно хвилює людей. Бо втрачаються гігакалорії тепла, чи кубометри холодної води, чи щось інше.
Чи Київводоканал уже дере такі гроші з того, що зараз от на Оболоні йду на роботу, ну, тисячі кубів витікають, прорив труби, ніхто не реагує з таких служб.
Ну, вони повинні будуть відреагувати, але скільки часу на це піде?
Оце повинні, ну от, втрати.
І дійсно існує, наприклад, відносно цих будинків є дуже погана практика, що якщо на будинку стоїть лічильник, і за цим лічильником десь втрачається вода, то ця вода, яка не була врахована, яка не потрапила до квартир, бо на квартирах можуть стояти інші лічильники, ось ця втрачена вода, вона розподіляється на ті квартири, де немає лічильників. І це теж є ганебно, і це теж можна і потрібно вирішити на місцевому рівні, бо це хвилює людей. Бо дійсно, чого вони потрібні сплачувати за те, що в підвалі втрачається вода, яка не доходить до квартир.
Або от так от загально витікає, ну, на, на весь мікрорайон покладуть.
Ну, тут трохи простіше. Якщо на весь мікрорайон, то вони, скоріше за все, не зможуть покласти на весь мікрорайон, бо це буде навіть до лічильника, це будуть на рівні, втрати на рівні мережі, це трохи інше.
Ага. О, тут така деталь.
Щонайменше, тобто погано, що вода втрачається, чи гаряча, чи холодна, чи енергія, чи будь-що, але щонайменше в цьому випадку за неї не будуть платити мешканці будинків.
Ага.
Тобто трохи краща ситуація.
Це вже, вже легше мешканцям.
Це набагато краща ситуація. Бо якщо вона втрачається вже за будинковим лічильником, то це дійсно буде покладено на споживачів. Чи ситуація з відключеннями. Тобто була у мене ситуація на дворовій зустрічі, коли деякі інші кандидати, вони заявляли, що на місцевому рівні вони поборолися з віяловими відключеннями за усією країною.
О,
Ну, вибачте, панове, але це рівень Кабінету міністрів, мабуть. Але, але люди вірять, люди аплодують, ось от вдалося поборотися з віяловими відключеннями.
смішні, але от, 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 от.
Але стосовно відключень є ще дуже теж ганебна практика, коли, наприклад, є якесь експлуатуюче підприємство, на якому накопичився борг. На жаль, дуже часто відключаються не, навіть не будинки боржників, хоча ця практика теж є дуже поганою, бо треба розбиратися з кожним випадком окремо, а відключаються ті будинки з усіх будинків, які обслуговує ця, це підприємство боржник, відключають лише ті будинки, які можна відключити досить легко. Тобто ті, куди можна...
Відчував на собі і, і цілий кущ будинків на Оболоні.
Тобто це теж питання, яке можна вирішити на рівні місцевого бюджету.
Регулярно відключається, тому що зручно.
Тобто, як вже, мабуть, багато людей казали, у Києві є монополісти, які надають види, деякі види комунальних послуг. Про це вже кажуть всі політичні сили.
Так уже
Є Київенерго, в якому значна доля, скажімо так, ДТЕКу, є Київводоканал.
пан Ахметов, так.
На сьогодні через їхню структуру власності вони в основному націлені на те, щоб здобувати прибуток.
Прибуток, звичайно.
Тому втрати води, які відбуваються з їхньої вини, вони не хочуть втрачати прибуток, вони роблять, перерозподіляються на людей. Вони керуються тарифами, вони керують, керують тарифами, обґрунтовуючи їх так, як їм було б вигідно, звісно. І роблять все для того, щоб тарифи були вигідні в першу чергу цим монополістам. А є питання, чому тоді не варто було б повернути ці об'єкти у власність комуни, у власність міста Києва?
Так скажуть же, що у нас же немає людей, які професійно це могли вести це господарство. Як же? Приватний власник, такий пан Ахметов, він розумніший.
Він може і розумніше, але якщо це буде комунальне підприємство, воно в першу чергу буде націлено на обслуговування громади і на забезпечення потреб громади, бо це, звичайно, пишеться навіть у статуті будь-якого комунального підприємства. А якщо це буде приватне підприємство, то воно у першу чергу, ну вже залишаючи осторонь всі інші речі, воно націлено на те, щоб заробляти гроші на прибуток.
На прибуток.
Тому дійсно ефективність е- приватного власника для самого себе, вона буде набагато більше. Але для громади, мабуть, простіше буде працювати з комунальним підприємством. Тому є дуже велике питання, чи не варто дійсно розглянути, щоб ключові підприємства залишалися у власності громади, чи хоча б громада мала дієві інструменти контролю за ними шляхом перепроведення інвестиційного конкурсу.
Це ключове питання, до речі, місцевої влади.
І це те, що можна зробити саме на місцевому рівні.
Обов'язково це треба. Так.
Я не кажу про таких гігантів, як Київенерго чи Київводоканал, чи вдасться дійсно це зробити на рівні Києва.
Треба намагатися.
Але треба над цим працювати, треба намагатися.
Так.
Щонайменше такі намагання, вони призведуть до того, що цей монополіст він буде змушений домовлятися, щоб не мати неприємностей і дійсно покращити обслуговування громади. Бо так як зараз воно продовжуватися, ну, не може скоріше, ніж може, бо я знаю, що є деякі будинки, є деякі території, кущі будинків, навіть цілі мікрорайони, в яких тепло не подається вже кілька місяців. І вирішити це на рівні міста Києва, поки в нас є цей монополіст, який є приватною організацією, є досить проблемно. Тобто з цим треба щось робити, і є навіть деякі, не те що розуміння, навіть чіткий план дій, як зробити кроки для повернення через порушення умов інвестиційного конкурсу. І що, як задача максимум – це дійсно перетворення цих монополістів на комунальні підприємства. Задача мінімум – це щонайменше доведення рівня обслуговування до, приєм, до рівня, який вже буде, буде влаштовувати громадян.
До все ж таки рівня, тому що ніякого рівня зараз немає обслуговування, да.
Тобто тут є над чим працювати на місцевому рівні. Тому ще раз повертаючись до думки, до думки, що якщо йдеш вже на місцеві вибори, то треба оперувати тими поняттями, які дійсно відбуваються на місцевому рівні, а не оперувати загальнодержавними поняттями для того, щоб затягнути до себе.
Так. І всі, і всі от, майже всі партії, всі, всі от, на місцевих виборах вони збираються боротися з корупцією.
в глобальному вже, в національному масштабі, щоб знищити корупціонерів, корупцію і відповідальність найвищих посадових осіб, як це, в принципі, для депутата, скажімо, міської ради. Ну, у нас, я з вами згоден, якщо потрапляєте в Київраду, то там цього явища дуже і дуже ще вистачає для того, щоб боротися.
Так, але це не вирішить проблему на глобальному рівні, але, ну, щонайменше треба чесно казати, що якщо йдемо на місцеві вибори, йдемо в місцеву раду, то ми можемо гарантувати, що ми будемо боротися з корупцією саме у місцевій раді, тобто найвище, не в Кабінеті міністрів, бо він для нас є недосяжний, наприклад.
Ви вже поборолися в Кабінеті міністрів.
Ой, вже досить.
Ну, ну, кажу, мого співрозмовника так просто випхнули, звільнили, щоб занадто боровся за правду, а правда не потрібна була. Ну, зараз будемо за таких, як ви, вболівати, да, да.
Будемо робити це на місцевому рівні.
Ну і е, що сказати про перспективи? У нас партій, партійок, ну, сто сорок якихось. Все це мішанина колись закінчиться. От з точки зору, ви аналітик, ви бачили багато різних формувань. І чим це може закінчитися? Все-таки буде у нас як у...
Ну, дивіться, кажучи про партійне будівництво, це є дуже цікаве питання, скоріше навіть політологічне. Я не є дуже великим фахівцем з політології, але є деякі, скажімо так, спостереження, якими можна було б поділитися.
От-от.
Ось зверніть увагу, є старі парламентські партії, чи просто старі партії, які вже існують досить великий проміжок часу. І вони продовжують існувати, в них є свій базовий електорат, і вони чогось досягають, вони чогось роблять інколи ліпше, інколи гірше, інколи вони створюються, такі великі політичні сили, інколи вони розпадаються. А є інший пул партій, це, це або партії місцевих еліт, які теж мають право на існування, але, звичайно, як показує, як, як видно з практичних, скажімо, спостережень, вони створюються максимум під одні, чи може під одні та наступні за ними вибори.
От-от-от.
І після цього вони щезають, не залишивши після себе нічого. Це перша категорія. Друга категорія – це так само великі загальнодержавні проекти, але які створюються під конкретні вибори, під конкретну мету. Якщо подивитися трохи глибше, що вони собою являють, це може бути або проект якоїсь одіозної політичної сили, не будемо вказувати на, скажімо,
<laughs> І та не всі тут розуміють діти. Так.
угу. А, а це може бути або проект якоїсь одіозної політичної сили, яка не може йти під своїм брендом, під власним брендом, або це може бути технічний проект, який фінансується дуже щедро для того, щоб спрацювати на чиємусь електоральному полі і відтягнути голоси виборців іншої політичної сили, яка є дійсно діючою, працюючою.
От-от.
Тобто я не буду казати зараз, хто є хто, бо не маю права, мабуть, у цьому ефірі, бо це вже буде передвиборча агітація.
Ну, ну, ми і не будемо всі розуміти, хто, але от в принцип цієї в конструкції <laughs> зрозумілий.
Але, але ось просто цікаво буде подивитися, після цих виборів, скільки ще проіснують деякі політичні сили, скажімо так, які сьогодні дуже активно себе поводять, які активно себе рекламують, які мають масу зовнішньої реклами, які мають масу палаток, масу агітаторів.
Скільки вони ще проіснують після виборів, особливо у випадку їх невдачі або непроходження.
Так, і я думаю, що якщо є сто сорок, то лишиться сорок, умовно кажучи.
Так, а потім попереду ще будуть вибори, наприклад, у районні ради. І знову буде, будемо дивитися на ту саму картину.
Знову з'являться, потім щезнуть. Ну, партії привиди, да.
Чи навіть деякі з цих партій, вони деякий час проіснують для того, щоб охопити ще наступні вибори. А можливо, вони ще готуються, ну, деякі більш серйозні з нових партій готуються до Верховної Ради, це треба теж відмітити.
До Верховної Ради.
Але, ну, теж, тобто, це проекти конкретних людей під конкретні цілі. Тобто, що є дуже цікавим з політологічного, з політологічної точки зору, на жаль, я не можу дійсно озвучувати, хто є хто, але будь-яка велика парламентська політична сила в Україні має свого клона, який створений для того, щоб спрацювати на її електоральному полі і відібрати її голоси з дуже схожими гаслами, з дуже схожою програмою, з дуже схожою риторикою. І ці партії, як правило, підсилені одною, двома, трьома яскравими особистостями, які їх очолюють і ведуть певну гру на цих виборах. Тобто, ну, можна сказати, що будь-яка з парламентських партій має такий клон, який
Клон, так. А потім ті особистості повертаються в лоно цієї партії.
чи не повертаються, чи їх вже не беруть, бо вони проти неї занадто ефективно працювали, але вони повертаються кудись ще, не будемо казати куди.
Чи не пов... Ну, вже да, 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 да. Відпрацьований матеріал, да.
Чи повертаються кудись ще. Тобто це дійсно дуже цікаво за цим спостерігати. Тобто я зараз іду на вибори від однієї зі старих парламентських партій, яка має неоднозначний імідж, тут нема чого казати, але тим не менше, вона стара, вона дієва, вона має шанс дійсно щось зробити.
Ну, вона, ну, вона мала силу якраз і, як в усіх партіях в ній були перебіжчики, зрадники, але ну, ну вона, вона партія, да.
А ці нові проекти, це відноситься до будь-якої старої сили, але щонайменше це партія, а це не проект, який з'явиться і щезне. Тобто, якщо дійсно маєш на меті щось зробити, а не просто приймати участь у виборах, то мені здається, що треба якось зв'язувати ці сподівання з більш-менш серйозними, реальними проектами, а не чимось віртуальним, пов'язаним під вибори.
Ну, дійсно. І той проєкт підставляє плече вам, тому що, ну, мій співрозмовник не з олігархічних кіл, і е, як раніше було, та й зараз там е, дехто з депутатів іде, вкладаючи в це е, не лише просто гривневі, так мовити, статки. І, і що ми бачимо? Ми бачимо бігборди, ми бачимо друковану продукцію, багато паперу витрачається і результат.
Угу. І тут теж є найбільш цікава особливість цих виборів. Тобто більшість політичних сил вже досить довгий час витрачає досить значні, скажімо так, ресурси на деякі види політичної агітації, на не, деякі з яких є дуже дорогі. Тобто це ті ж телеефіри, це зовнішня реклама, це радіоефіри, це ролики центральними каналами. Скажімо так, звісно, це працює, це дає деякі додаткові відсотки електорату, але ефективність цього, якщо порівняти це, наприклад, з тим, що ці гроші були б дійсно витрачені де-факто на допомогу людям у будь-якому вигляді, тобто, що кому треба, це той же ремонт труб у підвалі, той же ремонт прибудинкових територій, допомога воїнам АТО, все що завгодно. Ефективність цього для країни була б у рази вища. А ефективність цього для виборців, мені здається, теж повинна бути набагато вища. Тобто, що ви хочете бачити п'ятсот бігбордів, кожен з яких там коштує тисячі гривень на місяць, чи ви хочете, щоб це...
Причому страшні обличчя іноді, чесно кажучи.
Ну, то вже, то вже таке.
Страшилки для дітей. <laughs> То так.
Чи, чи ви хочете бачити, щоб ці десятки або й сотні тисяч гривень, якщо казати в масштабах міста, кожен місяць були витрачені на людей? Тобто це теж є досить різні підходи до агітації від різних політичних сил. Наприклад, ну, у мене нема такого ресурсу, щоб, щоб забезпечити собі там п'ятдесят бордів у місті Києві, і, не, і добре, що нема, і не, і не, і не повинен я цього робити.
Ну і добре, це не буде викликати відразу.
Якби у мене були такі гроші, я б просто відремонтував більше придомових територій. Але, ну, робимо те, що можемо в межах того ресурсу, який є, але витрачати його треба.
Антон, а тоді справедливий цей закон про те, що фінансувати вже, уже на наступних виборах партії буде фінансувати держава? Чи це, ну, знов-таки ще з бюджету ми щось з вами викликаємо?
Ви знаєте, він є досить суперечливий.
От-от.
Скажімо так, цей закон, він з одного боку, він трошки вирівнює шанси від між дійсно громадських проєктів, які не мають власного величезного ресурсу, та між олігархічними партіями, які створені олігархічними, олігархічними угрупованнями, у яких цей ресурс є не обмежений. Але з іншого боку, це дійсно створює додаткове навантаження на бюджет України. Тобто, особиста моя думка була, що треба просто було забезпечити більший контроль за джерелами надходження, скажімо так, коштів, які будуть використовуватися партіями на вибори. А те, що зробили, ну, скажімо, це краще, ніж нічого, але дійсно є деяке питання двозначності. З одного боку добре, з другого не дуже. І насправді, скажімо так, цей крок, він не є ідеальним. Він виправданий, але можна було б зробити, можна було б зробити,
Те, що не ідеальне, це точно, йде війна. І е, я просто скажу іще, іще раз нашим телеглядачам, е, доклав зусиль до того, що до нас вже звертаються мас-медіа, Міністерство соціальної політики.
задіяти інші механізми.
Антон намагався там цього добитися, е, такої відкритої роботи, як системна людина, відкритої роботи з усіма, і от зараз з переселенцями. І нарешті це пішло. Ми маємо цифри, ми маємо конкретні адреси, на яких можна спиратися, і звертайтесь до нас, ми будемо вас координувати з Міністерством соцполітики. Коли ви там працювали, це найбільш корумповане, в принципі, міністерство. Щось вдалося все ж таки зробити?
Ви знаєте, чіпляючи ту ж тему переселенців, а це вже було після революції, звісно, бо переселенці з'явилися після революції.
Так, так, так.
Я ще встиг дуже багато зусиль спрямувати на те, щоб переселенці мали можливість отримувати соціальну допомогу за місцем їхнього фактичного перебування. Тобто, коли це все відбулося, скажімо так, країна була трошки, не то що трошки, вона була абсолютно не готова до того, що з'явиться, по-перше, війна, по-друге, перші бойові втрати, по-третє, біженці.
Все розбалансовано, да.
Тобто Україна була мирною країною дуже багато років, і ми цим пишалися, що ніколи не треба було навіть думати про це. Але ось є факт, і ось з'являються перші біженці. Спочатку це тисячі, потім десятки тисяч. У квітні місяці, якщо мені, у квітні місяці дві тисячі чотирнадцятого року, якщо мені не зраджує пам'ять, ми вже пройшли цифри у двісті тисяч біженців по Криму, Донецьку.
Да, там так і було, це офіційна цифра.
І ці люди, вони з'являлися, у кращому випадку, вони з'являлися у своїх родичів, друзів, знайомих, з усіма статками, а у гіршому випадку це були люди, які просто встигли вибігти з будинку з, з однією маленькою торбинкою, і вони не мали нічого. І вони з'являлися у містах і селах України, де, де вони могли з'явитися.
У великих містах, так, так.
Тобто ін-, інколи люди просто сідали у перший ліпший потяг і їхали, куди Бог пошле.
Справжні біженці. Так.
Справжні біженці. І що нам тоді вдалося зробити, до чого я дійсно доклав сам особисто зусиль, нам вдалося зробити так, що вони змогли отримувати соціальну допомогу, яка, яку вони отримували за місцем своє, своє, свого основного перебування, вони змогли отримувати у тих містах та селах, куди вони потрапили. Тобто ми забезпечили, наприклад, що для громадян Криму, картки яких були заблоковані. Якщо пам'ятаєте, коли відбулася анексія Криму, або відкривалися нові картки, або їх картки розблоковувалися, якщо вони надавали довідки, що вони є переселенцями, яка, до речі, отримувалася дуже легко в один крок.
Да, там, там. Робота нелегка, чесно кажучи, дуже.
І десь можу, я можу цим пишатися, що протягом двох тижнів після виникнення цієї проблеми більшість переселенців вже отримувала допомогу за місцем їхнього постійного знаходження. Була також проведена робота, яка, ну, не, не, не була дуже помітною, але вона теж вартувала того, щоб її зробити. Власники депозитів, які теж були заблоковані у випадку анексії або захоплення території, якщо вони ставали біженцями чи переселенцями, вони отримували можливість користуватися за, за певних умов своїми, своїми ж, скажімо так, збереженнями, навіть якщо, скажімо, відділення банку перебуває на захопленій території.
Так. Ну, це, це просто дуже життєво важливий такий факт.
Тобто це те, що вдалося зробити, і тут не було ніякої, звісно, корупційної компоненти, тобто це вже було після революції, і я можу дійсно відмітити, що на той момент все міністерство зробило все від нього залежне, щоб вже відбулося те, що відбулося, щоб допомогти цим переселенцям. А у старі часи дійсно було дуже багато зусиль витрачено на боротьбу з проявами.
Ну, як же? Казали, що треба ж брати участь у цих схемах, а відбитися від цього небагато хто міг утриматися з ваших колег.
Ну, мені було дуже просто від... утриматись, по-перше, ну, не хотілося ніколи. Я прийшов у міністерство все ж таки з комерційних структур, де не було прийнято взагалі вести якусь нечесну гру, бо, бо це дуже, скажімо так, суворо могло бути покарано.
Підкилимну діяльність.
А, з точки зору втрати роботи. А по-друге, ну дійсно, мені в чому дійсно повезло, чому я зміг так довго пропрацювати у Міністерстві соціальної політики у часи не дуже добрі, скажімо так.
Ох, це були часи ще ті.
А це підтримка міжнародних інститутів Світового банку. Тобто в той час Світовий банк чітко визначив, що я працюю саме для того, щоб проекти Світового банку відбувалися, і вони ж і забезпечили у значній мірі захист від будь-яких, скажімо, посягань на процеси та проекти. Тобто,
Ну, не одні ми знайшли Антона Басіна, а раніше ще функціонери великих міжнародних інституцій спиралися на таких людей, і вони, по-моєму, не помилилися, і не помиляться і виборці, якщо віддадуть голоси за таких саме людей, які мають досвід, які ще очі горять, і вони можуть зробити багато що для своїх співвітчизників. Ну, а мені лишається, Антоне, побажати успіху, удачі і прорив для таких, як ви, у владу, тому що небагато хто, чесно кажучи, з наших співгромадян вірить в ефективність цих виборів.
дякую. Розумієте, я ще мушу сказати одну річ. Я сказав, що я більше не хочу боротися з корупцією у Кабміні. Це я зробив не випадково. Чому? А навіть досить ефективна робота у Кабміні, вона не дає такого безпосереднього впливу на людей, як робота у місцевих радах. Тобто це дуже, скажімо, крок, над яким треба було дуже багато замислювати, думати, але він, рішення було прийнято. Те, що можна зробити на місцевому рівні, воно дасть швидший ефект, воно дасть більш помітний ефект, і воно дійсно дозволить покращити середовище життя людей швидше, ніж робота на високому рівні десь у високих кабінетах, бо іноді від моменту прийняття рішення високих кабінетів до його відображення на проходять роки. Тому це дійсно, я хочу щось зробити, і я розумію, що зараз простіше, правильніше, ефективніше зробити це на місцевому рівні без високих лозунгів.
І саме так, і саме так, коли людина ще не втомилася слухати, а багато хто, я приклад Черновецького вже на кінці, наприкінці наведу, коли він вийшов, дві, дві, два дні він слухав на е, сходинках е, міськради, людей вислуховував, а потім, потім всі бачили, як повернувся спиною до всіх, сказав, як я втомився. Так, це втомлює, але це робота ось така, про яку говорить Антон. Так що удачі на виборах і удачі всім нам, шановні телеглядачі, у виборі тих людей, які дійсно працюватимуть на нас з вами, на суспільство, на Україну, на місцях. Місцеві ради – це дуже важливий такий буде вибір у нас з вами. Ну, а вам за розуміння велике спасибі і до нових зустрічей в ефірі. До побачення.